Так, ну що ж, шанування, мої друзі. Виїхав я сьогодні, думаю, попробую покопати трішки. Так, мені що потрібно пройти ось по таких хащах. Я вже тут колись давно, я тут копав. І зараз я що хочу попробувати. Тут сміття дуже багато. І зараз я хочу попробувати шурфанути, умовно, ось ці бережки. Тут погодка сьогодні більш-менш стабілізувалася. Фух. Важко мені дихати чуть-чуть. Але погодка стабілізувалася. Тут колись був млин, а тут була будівля. Воно, звісно, вже тут все перекопано. Так добряче перекопано. Ось якщо глянути, як місяць. Бачите, місячна поверхня. Отака. Все тут зрито. Ну, хутір цей існував дуже багато років, а за Союзу він зник. Та, ну от паняка якогось алюмінієвого. Дивно, що не взяли. Хтось думав, що це скарб, мабуть. Фу. Ну, я думав, що тут буде набагато гірше. Направду. Так, ми зараз отуда попробуємо. І он десь там є камінь. Якщо його не забрали, звісно. Тут бачимо каміння. Ймовірно, щоб було п'єц, черепиця, ось видніється. А камінь десь он там був. Можливо, його і забрали. Ну, не знаю, я ще по ходу попробую туди залізти і подивитися, чи він є. Може, і нема. Так. Ну що ж, пробираємося. Так, отут. Я не знаю, чи тут. Тут, ймовірно, що це не хата була. А може і хата. Валяється ото горнятко. Навіть не одне. Його знайшли, викинули. О. Я так думаю, що це радянське. Одне і ось друге.
Ну, якщо не помиляюся, ціна рубель 35 копійок. А може помиляюся. Ну, це хтось з пошуківців викинув. Скарби свої ховали під грушками, копали яму. Ось бачите, якщо тут будівля. Ой, і копали яму, ховали свій скарб і садили грушку. Так, щоб було з вікна видно, щоб постійно була вона під контролем. От так наші предки робили. Так, друзі, кручуся я на цьому місці. Фу, як я се задихав. Нема ще в мене тої сили. Ну, по знахідках поки що нічого цікавого. Отаке випадає там старе залізо. Ось таке кругле. Звісно, куди ж без гільз і патрона. Глечик он такий. Я його кинув між іншим звідси. Фу, з цієї ямки. Сигнал був гарний, чіткий. Ось бачите, такий глечик був. Інтересний. І отут мені випадає кусок металу. Ну він настільки важкий. Я не знаю, ну тут кілограм, напевно, точно важить. Такий. Скоріш за все ж це олово. Або, скоріш за все, це олово, бо таке дуже-дуже важке. Отакий кусочок. Щось, я так зрозумів, що в цьому глечику, бо воно так підходить. Бачите, по формі підходить, що це заливали олово, плавали і заливали в цей глечик. А потім викинули. Ось десь так. Фух. Ну що ж, продовжуємо пошук. Шурфити я поки що не знайшов яке місце, щоб зашурфити. Тому поки що ходжу, збираю поверхневі сигнали, умовно там на штик. Ну, сигнали є. Сигнали є і можна, та засміченість, але можна вишукувати сигнали. Продовжуємо. Друзі, що інколи буває дивно на таких місцях. Тут багато камрадів проходило. Але ось такі сигнали викопали. Він не дуже глибокий був, на півштика. Ось таку шестерню. Це латунь. Я так думаю, що це від великого годинника. Ну, я не експерт по цьому, але така масивна шестерня. І ніхто її не копнув.
Так, ну що, панство. Поки що гудзики, гільзи. Ось така всякий непотріб. Фух. І зараз у мене знову гудзик, але цей вже знімаю. Попередній це був такий, скажімо, старенький, а цей ще старший. Що тут цікаво? В ньому ви скажете, а ось що. 18 номер. Це з мундира, можливо, з шинелі. Австрійці, скоріш за все, або німці. Перша світова. Ось такі цікаві. Ой, ще трошки чуть впало. Довго я не міг знайти. Ховався він. Ну, стан його такий, вушко є. Стан такий його, скажімо, ще живий. <laughs> Хоча, скоріш за все, він розсипеться. Ну, от так, 18-й полк. Якщо я не помиляюся. Я не особливо в тому розбираюся. Думаю, зараз пройдуся, щось бажання шурфити і сили в мене не дуже є. Фух, жарко. І зараз пройду трошки туди далі. У мене там колись давно, ще коли в мене борода була чорна, <laughs> я там копав, там горн викопав. Ну, звісно, не цілий і без горніста. Пряжку без зірки. Це була офіцерська. Ну, і ще що там в мене було, і всяка така дрібнота. Ну, жменя монет в мене там колись була, ну таке без особливого інтересу. Значить, о, а це в мене печалючка. Печалючка, смуточок. Чому? Тому що от така, бачимо, бляшечка була. Це фрагмент чогось. І на ній видніються букви. Ай-яй-яй. Стан у неї, звісно. Ну, від чого це, звісно, вже не оприділиш. Ну, якщо я не помиляюся, надпис. Ні. Скоріш стрий, напевно, що. Та. Це ж треба, щоб так попало. Та. І щось там далі було. Печалька. Смуточок. Це цинкова бляшка.
Та тільки С, Т, Р і Є отут. Я не знаю, чи на камері стільки буде це видно. Ну, щось це було. На жаль. Так, панство. Пролазив я, ну, неприємний такий коп, це не отримуєш задоволення, бо тому що це мука, реально мука лазити по таких трущобах. Ось по такому цей, з надією щось знайти. Ще років 10 тому назад воно не так тут було запущено, не так було заросло, ходити трошки було легше. Зараз багато води і багато цей. Відносно я, напевно, що буду завкруглятися в цьому пошуку. О! Але ще покажу вам таку річ. От не знаю, що таке, отака цеглина свого роду. Ну це залізне. Це залізне, отут якийсь наподобі клем. Вон тут воно мало якісь кріплення, ось одне, друге. Те ж саме з тої сторони закрите, воно запаяне, досить важке. Чесно кажучи, навіть уявлення немає, що це таке може бути. Ну, щось якась отака річ. І досить важке. Ну, першочергово я подумав, що це, мабуть, можливо, акумулятор якийсь отакий. Але він би тоді отут мав з цієї сторони, він би мав гуму або щось таке, пластик, от в тому цей. Залізне воно точно би не було. Так що от зараз навіть не знаю, що думати про те, що це таке може бути. Ну, пробувати його вскривати, звісно, теж не буду. Не настільки я божевільний, щоб таке робити. <laughs> Бо хто його зна, що це є. Ну, ось десь така річ. А в загальному розрядився, пройшовся досить непогано. Но вже чую, втомився і напевно, що буду завкруглятися і чесати звідси. Багато хто, я так звертаю увагу, там монети, головне монети. Та не головне монети, якщо направду. Така бляшка от з надписами, вона мене набагато латині, щоб прописано, ну, та любе, щоб там надпис був і воно було стареньке. Люба мене така річ набагато більше цікавить, ніж ті ж самі какаліки, ті монетки гнилі, які попадають в наших землях і все тому подібне. Ну, та там динарики, там середньовічні монети, вони до інтересу. А там геллери, крейцера і радянщина не особливо мене захоплює, щоб я там в тому, а от і по цьому це як індикатор пошуку. Що знайшов? Знайшов 5 монет. Ну і що з тих монет? Тих 5 монет це какаліки, блін. Ну добре, там динарики, там оце, як я сказав, це є в тому сенс. А тут, блін, ну не знайшов монети. І що? Мене це, думаєте, хвилює? Абсолютно не хвилює. Зате гарно пройшовся і І собі чуть-чуть попікав. Десь ось так. Добре, друзі. До наступного відео. Скоро буде знову відео. Відео я зараз знімаю. І так що ось так. Так, ну все. <clears throat> Тільки що там 2 копійки підняв. Радянський, нічого особливого там. Я казав, я не кохаюся в тому. Да був. Блін, як мене заяць настрашив. <laughs> Головне, що він не настрашився, а я настрашився. Він собі спокійно. Ну, полювання вже скільки нема часу. І вони вже цей купа слідів, лосів, все тому подібне. Але що я включення зробив? Вон там вон. Я не знаю, чи вам видно. Не знаю, чи вам видно. Теж хтось є, хтось копає. Ну, зараз я підійду. Вон. Зараз я підійду. І може хтось з наших. Не знаю, не видно. Блін, тільки що вон то стояв. Тільки що стояв і копав. Може присів. Ну, зараз я підійду. Так, доброді, я вже біля машини. Вон машина. О! І що цікаво, в мене є знахідка. Золотий годинник, як бачите. Ось цей корпус. <laughs> Ну, треба його. Він закис. Добре. Ну, він не закис, а дивно. По ідеї мав би закиснути. Може тут і щось є. А може це справді золотий? Він такий досить масивний і важкий. Досить важкий цей корпус. Видніється таке. Ну, хто зна, хто зна. Ну, почистим, подивимося. І що хочу сказати, вон це ту хата, і тут я бачив, що хтось був. І я почав доходити, бо тримав постійно, тримав на увазі. Тримав на увазі, ну мається на увазі дивився, але й дивився під ноги. І вже десь як я був приблизно за метрів 20, десь так орієнтовно. Фігура ця зникла. <laughs> Містика прям. Навіть не знаю, що сказати. Реально, я чітко бачив контури. Людина в сірому, щось сидів. Я подумав, що то хтось копає. Думаю, такий як цей. Так як я, думаю, хтось приїхав сюди чи там прийшов. Ну, прийти тут дуже далеко. Тут взагалі далеко. Тут кругом поля і отакі хащі непроходимі. Що одне село, що друге село, що третє село, вони всі дуже далеко. Він сидів і десь приблизно от в цьому місці, десь он там. Бо я як орієнтир дерево це брав і йшов з цей. Ну, бо завжди, коли заходжу, Фух, в ліса отакі місцини я завжди собі забиваю орієнтир. Мається на увазі якесь велике дерево. Так і раджу всім. А, і ще одне, що хотів сказати. Нема того каменя. Він... Ну, та я давно тут не був, але каменя того нема. Ну от мені стало цікаво, що тут було. Так, щоб от глянути, звідси так втікти, вон туди річка, не пройдеш. Відповідно, я йшов вон там звідти, і отак сюди. Туди теж нема куди. І теж хащі. Привид чи що? Інтересно. Так, бо він не міг так втікти. Я, коли я опустив, дивився під ноги, там гілку переступав. Я піднімаю, його нема. Дивно, аж щось мені моторошно, чесно кажучи, стало. Такий, знаєте, холодок по спині побіг. Ні, там це просто фізично. Людина тут би фізично не могла. Заєць, то я там чітко бачив, що заєць, він сидів, він навіть не особливо там втікав, щоб там оцей. І то шум від нього був, від зайця був. Де, я шокований. Ну, якщо у вас такі були пригоди якісь на копі, ну, розказуйте. Напевно, все-таки не варто самому ходити. <laughs> Ні, ну хоча ж, навіть якщо цей привид там, а що б він мені зробив? Та нічого, просто настрашив і все. В даному випадку, так як оцей, ну і навіть особливо такого страху нема, просто так моторошно, скажімо так. Тишина повна, штіль повний, дощик крапає. Це щось якесь бляха. Містика, блін. Ну, де млини, завжди по легендах, де млини, завжди щось було містичне, блін. <clears throat> Коротше, їду я звідси. Нафіг. Воно тихо, блін, тихо так, що капець. От тепер тільки почали пташки співати. До того навіть пташки не співали. Я там вже не вертався, я там поскидав деякі був знахідки такі. Ну нафіг, не хочу, коротше, я нічого звідси брати. Нічого мені тут не потрібно. Я, коротше, я сюди більше не приїду. Взагалі-то я на ото поле думав походити. Там теж хата була. І тут знахідки були по цьому полі теж непогані. Ну, поле, як бачите, засіяне. І друге поле, що вон там, воно теж засіяне.
Все, не буду я прислуховуватися. Отаке <laughs> цікаве завершення копу. Ну, одним словом, потрібно їхати на поля. <laughs> Все-таки в полях, хоча я зараз ще не зовсім боюся пускатися в поля. Бо я тут машина, що там 50 метрів я копав. Але і самому бажано, я так зрозумів, бажано не ходити. Хоча ще раз повторюся, ну, в принципі, що б воно мені зробило? Ну, просто настрашило мене всього-навсього. Не.